Привіт, друзі! Сьогодні Україна зазнала чергового ракетного удару. В тому числі було атаковане і моє місто. Сьогодні у нас були прильоти. З цього приводу постає питання, щоб зробити якмога більше безпечних місць та укриттів для городян. На жаль, багато укриттів, які були ще з радянських часів, вони або занедбані, або в такому стані, що їх використати неможливо. Тому у більшості містах України почали встановлювати такі ось модульні укриття. Я зараз хочу піти подивитися одне чи кілька подібних укриттів і показати вам, що це таке. А вже ж подібне укриття, воно ні в якому разі не зможе врятувати від прямого потрапляння ракети, бо сучасні ракети навіть не витримують жодне бомбосховище. Ну, от таке. Але від уламків, частково від вибухової хвилі, воно може врятувати. Наприклад, в тому місці, де я живу, найближче бомбосховище, воно десь за 15 хвилин від мого будинку. Бігти туди з дитиною я не в змозі. Але отакі от модульні укриття, які будуть стояти у більш людяних місцях, вони дозволять людям швиденько сховатися і принаймні врятуватися від уламків та від якихось таких ось загроз з повітря. Ну що, зараз піду подивлюсь. Спочатку я хочу пройтись навкруги, показати, що це таке. Тобто воно має 6 секцій бетонних. Як мені сказали робітники, які зараз роблять герметизацію швів, воно має товщину конструкції 200 мм. Цього достатньо, щоб затримати більшість уламків. Воно отаке. Має два тамбури з кожного боку, тобто два входи, як у великих укриттів, і основне приміщення, яке складається з 4 модулів. Зараз підемо, подивимося, що там всередині. У мене є ліхтар. От бачите, тут таке, от у нас на зварювальних таких елементах, на закладних.
Підлоги тут немає, тобто це плитка просто набережної, де я знаходжусь. Отакий тамбур, який гасить хвилю вибухову, ноге подібне. І ось всередині основне приміщення. От таке от. Тут пахне ще фарбою новою, ось лавочки, вони новенькі, ще, бачите, в целофані. Тут може розміститися, ну, приблизно, я скажу, людей 20-30, якщо сидячи, а якщо стоячи, то й 50. От таке невеличке, але воно може врятувати життя. Саме головне, будьте пильними, коли тривога, треба обов'язково ховатися, обов'язково берегти себе. От бачите, товщина конструкції десь, ну от для порівняння моя долонь і 20 сантиметрів або 200 міліметрів. Ось таке одно з укриттів, яке я показав вам сьогодні. Хочу поїхати подивитися ще декілька укриттів. Ну що, до зустрічі на іншій локації. Хотів сьогодні поїхати ще подивитися одне укриття, воно трохи іншої конструкції, але от розпочався дощик, тому, мабуть, перенесу це на інший день. Єдине, що хотів зауважити, що подібні монолітні залізобетонні конструкції, укриття у нас в місті не перші. А самим першим у нас ще на початку війни з'явилися такі діжкоподібні, які встановлюють на блокпостах для тероборони. Але показувати їх я не буду, щоб не викривати їх розташування. Може, десь в інтернеті знайду якусь картинку та покажу вам. Ось, єдине, чим вони мають відмінність від подібних, по-перше, те, що вони цільні, і вони з цього сенсу міцніші, ніж модульні, які складаються з кількох частин. По-перше, а по-друге, вони на дозамовлення можуть укомплектовуватися облаштуванням з деревини всередині та сталевими дверима. А також вони мають Вікна, тобто вони використовуються як вогневі точки, тому вони зовсім іншої конструкції і вони не для загального використання. А подібні, які сьогодні показую в цьому відео, вони загальні. Якось так. Вчорашній дощик перетворився вночі на мокрий сніг, тому що у нас трохи похолодшало. Але це не завадить піти мені і моєму синові подивитися ще одне швидкозбірне модульне укриття. Сподіваюся, воно буде іншої конструкції, щоб ми могли побачити відмінності. Так, це укриття дуже відрізняється від попереднього, у нього інакша конструкція. На мою думку, воно краще з конструктивної точки зору, тому що воно має цільний, бачите, короб, тобто тут є і підлога. І товщина тут, здається, мені більше, ніж 200 мм, тут десь 250 буде, а може і 200. Ні, більше все ж таки. А що одразу не так? Скажу, що оцей порог, це добре конструктивно, що воно цільне, але оцей порог, він заважатиме людям з інвалідністю та іншим маломобільним. Оце мій малий плигає. Але воно вже має двері. Тут поруч поставили туалета, і я сподіваюся, що до нього провели електрику, але я поки не знаю. З маленьких мінусів, що тут тамбури наскрізні, але з плюсів, як я і казав, конструктив. Воно буде більше мати каркасну жорсткість, ніж попереднє укриття, яке ми роздивлялися вчора. Я роздивлявся вчора. У нас складається основна зала раз, два, три, чотири, п'яти секцій, десь приблизно 900 завширшки. І от такий тамбур. Ну що, спробуємо зайти всередину. Так, тут відкрито. Йди сюди. Воно набагато вужче, тобто тут десь 15 людей може сісти. Стоячи, може десь до 30. Тобто воно менше, але конструктивно воно жорсткіше. Так, я бачу, що тут є освітлення, є, бачите, такі от сигналізаційні Інформаційні вказівники. Так, воно менше, але все ж таки, мені здається, воно буде трохи надійнішим. І от дивіться, малий зараз зачинив двері і тут доволі тихо стає. До речі, ми ще помітили, що на дверях є ущільнювачі, що загалом навіть допомагає. Як бачите, і у тих, і у тих укриттів є свої плюси і мінуси. От така у нас відмінність. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи є в вашому місті подібне укриття, як вони виглядають, чи яку вони конструкцію мають і чи користувалися ви ними. Хочу сказати пару нюансів по подібним укриттям. Якщо, наприклад, вони зовнішні, ну, якщо порівнювати, наприклад, з окремо стоячими укриттями, які будували в радянський період, то вони мали ще земляний насип. Я знаю, що в деяких містах України роблять такі укриття і роблять ґрунтовий такий шар і зелений газон. Тобто воно виглядає цікавіше з точки зору ландшафту, вони стоять не, наприклад, не на землі, тобто вони стоять на землі, а не на мощині чи на асфальті. Тому їх роблять на газонах і роблять шар землі. Це додатковий захист від уламків і взагалі так робляться бомбарі. А ці укриття, вони такого не мають. Але якщо вони стоять окремо, то виникає інше питання. Наприклад, зробити їх не сірими бетонними, а дати волю стріт-артерам, і щоб вони розмалювали якось там ярко, так оптимістично. Але дивіться, з муралами теж треба бути дуже обережними. Я, наприклад, проти муралів на фасадах будівель, але не проти муралів на подібних конструкціях. Тобто вони можуть стати елементами арту, стріт-арту. Отака у мене думка. Забув сказати дещо ще щодо антивандальності подібних споруд. Треба якось це теж враховувати, не знаю, може ставити відеокамери, може там охоронців, ну не біля кожного, а вже ж, але просто ну, там на загальний. Це ж загальноміський простір, і тут має бути відеоспостереження. Бо, як кажуть мої друзі, наприклад, що взимку в подібних спорудах може трапитися просто жовтий льодовий каток, ну, або можуть, вибачте, просто нагидити. Але це все за культуру і за свідомість наших городян. Просто закликаю всіх бути більш культурними, і такі споруди, вони мають бути просто придатними. Не треба робити так, щоб не хотілося туди заходити, наприклад, під час повітряної тривоги, а там, вибачте, нагидено, чи набльовано, чи жовтий калюжа. Тобто треба бути культурним завжди. Кажуть, що в нашому місті подібних укриттів вже поставили близько десятка, але я не знаю, яких вони конструкцій. Тобто я побачив тільки два наочно. Якщо буде можливість, я поїду ще десь подивлюся, але це навряд чи, тому що виробників не так вже і багато, ну принаймні в нашій області. Тому ось такі два От укриття ми подивилися. На цім відео все. Будь ласка, ставте вподобайки. Так працює YouTube. Якщо хочете мені подякувати, поставте вподобайку, відео буде шеритися україномовним YouTube. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і донатьте на ЗСУ. На все добре.